На наших смарт-годинниках вже 17 година. Вас вітаємо. Лавіка, MR. Sunny, Старт-Ап Шоу. Полетіли, стартуємо.
Сразу итак, статистика сегодняшнего дня. На какие сайты чаще всего заходят украинцы?
Селфі замість весільної фотосесії.
Роборука для домашнего пользования.
Ну і зараз дослідження. Виявляється, що українці все ж таки вештуються в інтернеті, постійно там знаходяться і навіть спілкуються. І ось стало відомо, що рейтинг найпопулярніших сайтів за серпень 2015 року. На першому місці Google!
Жужу! На втором ВКонтактике, потом YouTube на третьем, а вообще-то Facebook, между прочим, дорогие, самый прогрессивный соцсеть, аж на седьмом. Это странно.
Дивно, дивно, але ж ми будемо змінювати цю ситуацію. Запрошуємо вас <laughs> у наші соцмережі, на наші активні сторінки. О, я сказав.
Но мы-то чаще вас.
Сміливі, сміливі.
Ну да, хорошо, хорошо, хорошо.
Сміливі арт-проекти, дивовижні винаходи та інтернет-тренди з усього світу. Все це чекає на тебе у Старт-Ап Шоу з Nescafe 3 в одному. Далі.
Итак, изобретатели из Сан-Франциско считают, что нам двух рук слишком мало, нам еще обязательно нужна одна рука, которая будет полностью применима в домашнем использовании, так сказать, вам повиноваться.
Пояснюю, тому що дійсно не хочеться, наприклад, виконувати якусь монотонну роботу. Наприклад, намазувати масло на бутерброд, або ж, наприклад, займатися малюванням, або щось подібне.
Ой, как же это сложно. Естественно.
І саме цей гаджет під назвою Добот може виконувати більшість видів робот. При цьому, що цікаво, що можна використовувати для цього і спеціальний маніпулятор. Ой, можна набирати текст, можна набирати курсову та дипломну, можна надсилати смс-ку Лавіці. Також будь-що можна робити при цьому не тільки за допомогою спеціального контролера, але й навіть подумки, тобто силою думки і спеціального гаджету. Ось зараз ми спостерігаємо, як дівчина все це робить просто.
Класс. Класс, класс, класс. И такая штучка стоит от 499 долларов до 799 в разных модификациях. Они все, понимаешь, что один может помогать.
Мгм. Ну а ще голосом можна надавати команди, жестами можна надавати команди. І, коротше, прикольна штука.
Просто прелесть, прелесть.
А зібрали вже гроші чи не зібрали? Ну, прототип вже є, прототип вже є.
Говорят, что не собрали.
І зовсім скоро ми побачимо, мабуть, вже і на полицях. На полицях усіх гастрономів, <laughs> жартую.
А
Далі у нас селфі, знову ж таки.
знаешь, забудьте про фотоклише на свадьбах. В момент, когда вы вертите невесту на руке, это уже вовсе не модно. Также еще и не модно давным-давно фотографироваться на фоне памятников.
Це, знаєш, пролунало, як «вертел я вашу невесту». Ну так, ви можете тепер заощадити, не запрошувати фотографа, тому що тепер, коли у вас є 150 гаджетів, ви обкладаєтеся гаджетами і починаєте фотографувати себе та, наприклад, свою кохану.
И девочка-фотограф из Таллина Лиза Луц, она создала действительно необычную вовсе фотосессию, которая посвящена собственной свадьбе. Видите, она фотографирует себя в разных ракурсах, во всех важных событиях этого дня.
Угу.
Есть фотографии, которые она делает абсолютно не только, кстати, как селфи, но также еще и как просто запечатлеть все, что происходит перед ее глазами.
Ну і віддзеркалення, вона часто використовувала дзеркала.
А по словам Лизы, это сделано для того, чтобы просто ее событие было более личным, более душевным и более реальным.
Інтимним. Угу.
Смотрите, видите, завершается день свадьбы как раз ночью для молодожен.
Ну, слухай, мені здається, що все одно не всі змогли б таку фотосесію зробити, тому що вона художниця, у неї такий дуже кльовий смак, і якщо ви бачили фотографії, там кожна фотографія – це шедевр, який можна розмістити, наприклад, у весільному журналі.
И вот Лиза улыбается.
І ми знову пригадуємо, що у нас відбувалося у нашій програмі сьогодні. Виявляється, ми сьогодні спілкувалися із надзвичайно талановитою людиною, яка заснувала свій турпроект, можна сказати, точніше, проект «Служба пригод». А саме Богдан Логвиненко розповідав, яким чином можна відпочивати, мандрувати і при цьому ще захопливо проводити час.
У нас є особисті планування персональних маршрутів.
Мгм.
Та? Тобто люди хочуть кудись поїхати, там, можливо, навіть відпочити, і ми плануємо перельоти, плануємо все, розписуємо, висилаємо карту маршрута.
Мгм. Мгм.
І
Да? Другий варіант – це подорожі з провідником.
Мгм.
І, власне, тут вже ми намагаємося брати ті країни, де потрібен провідник.
Мгм. А еще мы занимались хиромантией на руке у наших звезд и артистов. К ним приходили, просили, чтобы они протянули свою руку, и мы с ними говорили о таком сложном и серьезном моменте, смогут ли они стать стартаперами или нет, и что такое размытие доли.
чим ми займалися?
Размытые доли.
Зайшли в дебри.
Это когда, наверное, <laughs>
Могилевская поет такая пара
у нее так оно все расплылось, и она не знает, что сказать.
И потом забывает слова и так размывается, как бы, и поэтому получается размытая доля.
Судьбы чьи-то размылись, и вот все это происходит в стартапе.
Гадалка бросила карты и говорит: ой, у вас доля такая, знаете, размытая.
Я інколи себе відчуваю справжнім таймкілером. Ти знаєш, коли просто вбиваєш час, але ж таки ми його вбиваємо із користю і ми наближаємо вам вікенд.
Шире с улыбочкой, потому что все же вторник, он не понедельник.
Ми найкраще. Це Лавіка, це я. <laughs> Це Старт-Ап Шоу на М1. 14 година завтра. Запишіть, будь ласка, у нас знову побачення з Лавікою.
Да?
Так, і у вас також.
Ну хорошо, где мои цветы тогда сегодня, а, Сань? Ладно, до встречи. Я сейчас буду выяснять с этим свиданником. <laughs>